Вітаю! Сьогодні у огляді навушники з унікальним дизайном та найкращим звуком. Після попередньої моделі W тридцять один ці навушники дійсно стали краще. З'явилась бездротова зарядка, кейс став квадратної форми, сітка звуководу стала металевою, шість звуководів дають кращий звук у режимі гарнітури. І вони достойні вашої уваги. І так, це внутриканальні T W S наушники Oppo Enco W п'ятдесят один у кольорі Starry Blue. Фішка моделі — активне шумозаглушення. Я користуюсь ними біля чотирьох місяців і мені є про що розповісти. Розпаковуєш наче дуже дорогу річ, все на достойному рівні. Інструкція, шнур для зарядки Type-C, чотири пари ну дуже якісних змінних амбушюр. Вони м'які і вуха у них не болять, та й тримаються у вусі чудово. Матеріал антиалергенний, глянцевий бокс та самі навушники, запаху хімії не відчувається. Зразу видно якісний пластик навушників, виконані у темно-синьому кольорі. Самі навушники глянцеві з золотистими вставками, що переливаються усіма кольорами радуги. Бокс якісний, квадратної форми, підтримує бездротову зарядку. Зарядка бокса триває сімдесят хвилин від кабелю Type-C, по безпроводу дві з половиною години. І навушники можуть грати до чотирьох годин від моменту, як ви витягли їх з кейсу. А таких зарядки може бути чотири від кейсу. Навушники найзручніші у світі, і це не перебільшення. Я їх перепробував безліч, користувався молодшою моделлю W тридцять один. А вибирати навушники для себе річ непроста. Тут потрібно не тільки якість звуку, але як вони лягають у вухо, форма, дизайн, час автономної роботи, зручність. І тут усе це є. Підписуйтесь та ставте лайки, а я продовжу. У вухах абсолютно не відчуваються. Після чотирьох годин прослуховування вуха не болять взагалі. З вух не випадають. Це просто неможливо, тож бігати у них можна і навіть корисно. Клас захисту від вологи, який дозволяє носити їх під дощем. Саме головне, чим вони відрізняються, це активне шумозаглушення. І повірте на слово, воно чудове. Шума не чути взагалі. Для транспорту незамінно. Bluetooth версії п'ять нуль і вони працюють ну дуже швидко. Вставив у вухо і музика грає, тут ніяких затримок. Усього дев'яносто чотири мілісекунди, а з деякими моделями Oppo взагалі сорок сім мілісекунд. Звук нарешті має якесь виражене очерчення, сочні баси, в кашу нічого не зливається, усі інструменти чуються окремо і звук просто неперевершений, гучності теж вистачає. Вони підходять до усіх стилей музики. Для телефонів Oppo є програма, а для Android нещодавно з'явилась програма Hey Melody. У ній можна подивитися стан зарядки навушників кожного окремо та кейсу. Також можна обновити прошивку. Навушники з кейсу самі не випадають і тримаються міцно. Щоб достати навушник, потрібно злегка в сторону його потягнути, і він відмагнітиться. Витягуємо і насолоджуємось музикою. Витягнули звук і вмикається пауза. Вставили, грають далі. Подвійний тап по правому навушнику перемикає трек, а по лівому вмикає шумозаглушення. Потрійний тап по лівому та правому викликає голосовий асистент. Хрипу немає навіть на максимальній гучності, а вона досить непогана, баси глибокі. Звук, кажуть, краще, ніж в AirPods. Затримки у грі також немає.
Присутній режим гарнітури, шість мікрофонів відпрацьовують чудово і вас чудово чує співрозмовник. До цього часу скарг не було жодної. У кишеню джинс поміщаються чудово і достаються також. Глянцевий корпус трохи царапається, тому треба купити чохол. Ссылка в описі під відео і на навушники, і на чохол. Хоча він не ідеальний і потрібно доробляти. Я, наприклад, міняв скотч двосторонній, що тримався. Вага одного навушника чотири грами, кейс важить сорок два грами, чутливість навушників дев'яносто п'ять децибел, частотний діапазон від двадцяти герц до двадцяти кілогерц, підтримують кодек ей ей сі. Я впевнений, якщо ви їх послухаєте, ви їх купите. Тож, якщо ви у пошуках навушників, вам у магазин слухати. Ціна навушників зараз впала, їх можна купити за дві тисячі чотириста гривень в Україні. Ціна на AliExpress тисяча сімсот гривень. Ссылку залишу в описі. Модель вийшла непогана, конкурентів мало. За цю ціну вони найкращі. Ті навушники, які звучать краще цих, стоять мінімум у два рази дорожче, тож вони лідери у категорії ціна-якість, а можливо ще й краще. Я не меломан, але звук мені ну дуже подобається. І я не дуже хочу витягати їх з вух. Вдячний за перегляд, ставимо лайк та підписуємось.